Так, сьогодні ми розглянемо таку тему, як дослідження функції на побудову. Досліджують функцію на побудову з, з помощью з похідних. Тобто у нас є план, як дослідити таку функцію, і він складається із шести, із шести пунктів, які треба виконувати. Перше – знайти область визначення функції. Друге – дослідити на парність, непарність, періодичність. Третє – знайти проміжки зростання, спадання та екстремуми функції. Четверте – дослідити на опуклості з допомогою другої похідної, знайти асимптоту, якщо вона є, знайти точки перетину з осями x і y, і потім останній вже пункт побудувати цю функцію. Такі завдання на H M T і на ЕТА повністю не дають, тому що вони забирають багато часу. Але дають вам такі невеличкі завдання, які как бы есть, вот именно являются этими пунктами вот этими, то есть являются вот такими підпунктами оці, оцих. Тобто ви, щоб ви все змогли зробити, вам треба вміти кожний пункт із цього плану вміти робити. Ну, розглянемо декілька завдань. Перше завдання. Визначити проміжки зростання функції y дорівнює х квадрат мінус один. Ну, це так, якби функція проста, ми б і так могли сказати, але ми розглянемо це за допомогою похідної. Найдемо похідну, це буде два ікс. І тепер, що функція у нас зростає там, де у нас похідна більше нуля. Це у нас пряма, яка проходить через х. Тобто це якась отака пряма. І отут вона, починаючи з нуля, вона додатня. Тобто від нуля до безкінечності. Так як сама функція у нас непреривна, тому що диференційована, то ми цей нуль сюди включаємо від нуля до безкінечності. І якщо ми от собі намалюємо такий от параболу цю, цю опущену, то ми теж побачимо, що ось від нуля і до плюс безкінечності ця функція зростає. Друге завдання. Знайти проміжки зростання функції, якоїсь невідомої функції, в якої похідна дорівнює х мінус один помножено на х мінус п'ять. Розв'язується так само, тобто треба знайти проміжки, на якому функція f' от x більше нуля. Функція виглядає у нас так, тобто критичні точки у нас один і п'ять. І ми знаємо, що Що це на самому це якісь, от зараз ми тут десь буде так, отут один і отут п'ять. Що це парабола, і в неї от, от, от мінус безконечності до одного і від п'яти до плюс безконечності. Отут наша функція зростає. Тому ми це і так і записуємо. Це ви, ну, раніше вивчали, як знаходити ці проміжки, де у нас функція додатня, де від'ємна. Вона непреривна, тому що диференційована, і тому самі одиничку і п'ятірку ми теж сюди включаємо, таку пишемо дужечку квадратну. Так, ну і ще одне завдання розглянемо. Знайти проміжки спадання функції якоїсь невідомої, але дали її похідну. Така вже трошки длинніша ця похідна. Ну і тут зростає, коли похідна більше нуля, а спадає, коли похідна менше нуля. Тому ми ставимо ці всі критичні точки. Це у нас мінус два, плюс один, плюс три. І за допомогою, як ви вивчали раніше, дивимося, де ця оця от функція додатня, де від'ємна. Тобто це дуже легко, ну, методом інтервалів. Да? Підставляємо якусь точку, отут як ми будемо визначати. Візьмемо якесь число сюди, допустимо, мінус десять. Мінус десять тут буде мінус, тут плюс, і тут теж буде мінус. То мінус на мінус нам дасть плюс, і на плюс плюс. Ставимо плюс. Якесь число звідси беремо. Мінус одна ціла п'ять десятих. Тут буде плюс, тут плюс, а тут мінус. Плюс на плюс плюс, плюс на мінус мінус. І так ми всі ці знаки знайшли, побачили. Нам треба знайти проміжок, де функція менше нуля. Вона ось на цьому проміжку менше нуля. І так як функція диференцирована, і е, тому ми от в кінці цього проміжка теж приєднаємо до проміжка. Тобто ми пишемо, що функція у нас спадає на відрізку мінус два, три. Ну, такі задачі вам будуть давати на З Н О або Ш М Т.